Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав фарисеям: Один чоловік був багатий, одягався в порфиру і висон, і щодня розкішно бенкетував. Був же один убогий, на ім'я Лазар, що лежав біля воріт, весь у струпах, і бажав насититися крихтами, що падали зі столу багача. Пси, приходячи, лизали струпи його. Прийшло вмерти вбогому, і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же і багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої, побачив здалеку Авраама і Лазаря на його лоні. І, голосно закричавши, сказав: Отче Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучусь у полум'ї цьому. Але Авраам сказав: Дитино, згадай, що ти одержав вже блага твої за життя твого, а Лазар тільки зло. Отже, тепер він тут тішиться, а ти страждаєш. І крім усього того, між нами і вами утверджена велика безодня. Так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не зможуть. Так само звідти до нас не переходять. Тоді він сказав: Так благаю тебе, Отче, пошли його в дім батька мого. Маю бо 5 братів, нехай засвідчить їм, щоби і вони не прийшли в це місце муки. Авраам сказав йому: В них є Мойсей і пророки, нехай їх слухають. Він же сказав: Ні, отче Аврааме, але коли хто з мертвих прийде до них, покаються. Тоді Авраам сказав йому: Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто з мертвих воскрес, не повірять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішнє слово надихає нас до певних таких роздумів. Слухаючи Євангелію, можемо задатися запитанням, як це може стосуватися нас? Адже Ісус цю притчу розповідав для фарисеїв, а не для вас з вами. Знаєте, немає неважливих уривків Святого Писання, кожне є актуальним навіть і сьогодні. От запитання на початку до кожного з вас. Ми чуємо Євангеліє про багатія і Лазаря. Скажіть, хто ми з вами є? Багатіями чи Лазарями? Я не кажу про те, що сталося, я кажу, ким ми себе вважаємо. Багатіями чи Лазарями? Задам тоді запитання. Ми гарно сьогодні спали? М'якенько, тепленько, ковдра була доброю, подушка була зручною, правда? Любимо щось смачненького поїсти? Любимо. Відмовляємо собі в цьому? Ну, іноді ні. Правда? Все гарно так складається. Любимо музику послухати, правда? От молоді люди особливо люблять послухати музику, повеселитися. Ну, це час такий. Любимо за собою доглядати, правда? Не відмовляємо собі гарних парфумів, якоїсь косметики. Ні? Ні. А чи уважно слухали ми перше читання з книги пророка Амоса? Хто такі багатії? Вилежуєтесь на ложах із слонової кості. Спимо ж в зручних ліжках.
Їсте собі ягнят з отари та телят зі стада. Любимо смачно поїсти, ні в чому собі часом не відмовляємо. Співають під звуки арфи, вигадують собі, немов Давид, музичне знаряддя. Слухаймо музики. П'ють вино в великих чашах. Ну, п'ємо каву, п'ємо чай. Можливо, не вино, можливо, не чогось іншого, не відмовляємо собі кофійку зранку, правда, чайку, коли зимно з лимончиком і так далі, і так далі. Намащуються дорогими єлеями, знову ж таки, косметика і так далі. І що далі говорить нам пророк? І над руїною Йосифа не вболівають, зате підуть тепер у полон на чолі полонених. Так, Ізраїль тоді був виданий в руки, потерпів поразку, але це окреслення було тих, хто є багатим. Ми є з вами в певному сенсі багаті, але ми з вами маємо ще життя. Давайте розважимо те, чого прагне нас Господь сьогодні навчити через сьогоднішнє слово. Із самого початку Ісус, представляючи нам двох дійових осіб, це багатія і Лазаря, вже вибрав певну позицію, на боці кого він є. Чому? Зараз ми зрозуміємо. Можливо, для нас це на початку є незрозумілим. Ісус говорить про багату людину. Її опис може схилити слухачів, він ж нічого поганого не робив. Бенкетував, їв, веселився. Що, не має людина на це право? Має кошти, має засоби, має можливості, це його життя. А також говорить про жебрака Лазаря, опис якого навряд чи когось приваблює. Вкритий струпами, лежить під воротьми, немає що їсти. Але в цьому моменті Ісус уже визначився, на чиєму він боці. Чому? Тому що бідному Лазареві він уже дав ім'я. Для автентичної людини це надзвичайно важливо. Багатій в цій притчі, яку ми з вами чули, в очах Ісуса насправді є бідним. У нього немає навіть імені. А жебрак, хоча йому його життю не позаздриш, людина з великої літери має ім'я, має вартість.
Це, не можна сказати, що Ісус на боці тільки жебраків. Ні. Для Ісуса кожна людина є важлива. І далі представляє картину: обидва померли. Жебрак Лазар втішається на лоні Авраама, а багатий терпить у пеклі. І пояснення, власне, цього факту у тексті може здатися нам несправедливим. За Лазаря можна не переживати, але що зробив багатій, що з ним таке трапилось? Звичайно, що багатій не винен в тому, що він багатий, має те, що має, і не за те, що він багатий, він потрапив у пекло. Він винен в тому, що біля його воріт лежав жебрак. Він мав можливість йому допомогти, але, на жаль, цього не зробив. І для Ісуса, без жодного сумніву, така поведінка має конкретні наслідки у житті. Зате багатій і страждає. От всі ми з вами гарно знаємо, діти готуються до першого причастя, діти ходять на катехезу, і всі ми знаємо з катехізіса Бог, яким є Господь Бог. Бог за добро нагороджує, а за зло карає. Карає. Серйозність, власне, цієї справи полягає в її остаточності. Що людина посяде, що людина отримає за своє життя. Сам Ісус, можна сказати, не бачить можливості змінити людині свою долю після її смерті. Можна сказати, що в момент смерті для людини більше немає можливості впливати на те, куди вона потрапить після суду. Але ми з вами маємо життя, ми з вами можемо впливати на те, що ми посядемо, на те, що ми осягнемо. Ми віримо в Господа Бога. Ми говоримо, Господь Бог є милосердним. Але ми віримо і говоримо також, що Бог є справедливим. І нам, знаєте, людям дуже складно бути одночасно милосердними і одночасно бути справедливими. Але в Бозі, на якого ми сподіваємося, є поєднане одне і друге. Звичайно, ми, як люди, Не на справедливість сподіваємося, бо всім нам кінець. Якщо Бог буде справедливий по відношенню до нас, ми не маємо шансу. Але ми сподіваємося на Його милосердя, що зглянеться, що пробачить, що нас любить. Термін нашого життя, час нашого життя – це час, коли ми можемо приймати рішення, можемо робити добрі справи. І, власне, це все буде вирішувати і окреслювати, що з нами буде після смерті. І це є, можна сказати, таким визначенням, потрапимо ми до раю чи потрапимо ми в пекло. А вічне вже не підлягає перегляду, вже не буде апеляційного суду, вже не буде змінено рішення. Бог єдиний в своєму. То хто ми з вами в цій Євангелії? Знову ж таки повернемось. Багатії чи Лазарі? Багатії чи Лазарі? А я ще вам більше скажу. Знаєте, наше місце в сьогоднішній Євангелії скоріше серед п'яти братів, про яких згадує багатий. Вони там. Пошли до них Лазаря, щоб вони навернулися. Пошли до них, щоб вони змінили своє життя. Ми маємо з вами, дорогі, ще час. Ми маємо з вами ще життя. Ми з вами ще маємо можливості. В нас є, як Авраам говорить, в них є Мойсей і пророки, в нас є церква, в нас є таїнства. До нас приходить живий, правдивий Господь Бог, який невтомно керує до нас своє слово. А чи чуємо ми це слово, чи втілюємо ми це слово у життя, залежить від нас. Від наших рішень сьогодні, від наших дій сьогодні. І не важно, чи я є багатієм, чи Лазарем. Для мене Господь Бог дав життя, в якому я можу робити багато добра. А чи роблю? Чи служу? Ми сьогодні можемо з вами визначитись, попаду я до раю, чи попаду я у пекло. Що я вибираю? Про це свідчить моє життя, мої рішення, мої дії. Якщо ці п'ять братів, про яких згадує багатій, будуть схожі на багатія, звичайно, нічого доброго їх не чекає. Якщо ми будемо схожі також на багатія, який не вміє помічати потребуючого біля себе, очевидно, куди ми потрапимо.
Дорога вказана. І повірте, Ісус не засуджує багатства. Він попереджає нас про небезпеку бути зосередженим тільки на багатстві і не помічати тих, хто є в потребі. Якщо ми хочемо потрапити на небо, якщо ми хочемо осягнути вічність, звичайно, є багато різних шляхів. Але ми ніяк не можемо пройти в Царство Небесне повз людину жебрака, повз людину потребуючу, яка потребує, щоб на неї звернули увагу, щоб їй послужили не обов'язково матеріально, можливо, словом, вислуханням, допомогою, людськими зусиллями. І не важливо, чи я є багатий, чи я є бідний. Важливо, що я зробив для тієї людини, яка була в потребі, маючи можливість їй допомогти. Колись дуже гарно хтось сказав, що ми не настільки бідні, щоб не мати можливості допомагати нашим близьким. Тільки дуже часто ми цього не хочемо робити, задаючись запитанням, а хто мені допоможе, а кому я потрібен. Громадьте собі скарби в небі, адже від ваших дій сьогодні залежить ваша вічність, ваше небо, ваше життя. І Бог дає нам цю можливість кожного ранку, коли всходить сонце, кожного дня, коли трапляється мені ближній на моїй життєвій дорозі. Варто собі навчитися пригадувати цю притчу про багатія і Лазаря. Адже таких бідних на нашій життєвій дорозі буде поставлено дуже багато. І цей знак, який Господь сьогодні для нас дає, він є таким попереджувальним. Пам'ятай, людино, час тікає, але вічність чекає. Колись святіший отець Іван Павло II сказав такі слова: людина велика не тим, що вона має, а тим, чим вона ділиться. Чи маємо чим ділитися? Чи маємо чим служити ближньому? Адже без ближнього на небо ми не попадемо.
Нічого не очікуючи взамін, робіть добро. А це скарб, який людина громадить на небі. Це скарб, який дасть нам можливість посісти вічність. Це скарб, завдяки котрому ми будемо разом з Богом. Християни – це ті, котрі наслідують Христа. Християни – це ті, котрі вміють вмирати для світу, для логіки цього світу, а жити згідно тим словом, яке Бог до нас керує. Наскільки сьогоднішнє слово є нами прийнятне? Наскільки в наших серцях зараз не нуртує така роздвоєність, а хто мені допоможе, а в мене немає чим, я і так бідний, ми і так зубожілі, у нас війна. Тисячу різних думок і оправдань буде нуртувати наші серця. Але пам'ятайте те, що я вже цитував, не пам'ятаю, хто сказав, ми не настільки бідні, щоби не мати можливості допомогти потребуючим. І Бог ставить таких людей на нашому життєвому шляху, щоб дати нам можливість посісти вічність. Адже в цьому і проявляється Боже милосердя по відношенню до нас. Як Ісус говорить, я не хочу смерті грішника, хочу, щоб навернувся і жив. А завдяки потребуючому Бог дає нам можливість заслужити на вічність. Бажаю вам і собі, щоб ми ніколи не пропустили тих моментів, яких Бог нам дає, щоб насправді посісти вічність, щоб насправді послужити, щоб насправді проявити Боже обличчя через себе для тих, хто знаходиться в потребі. Амінь.